Рачка, мидии рапаны, пахлава медовая, сахарная кукурузка. Атлантика 120, кукурузка 80 гривен.
І пахлава?
Пахлава тоже 80, да. Здесь меня многие знают. Я 21 год уже торгую. Ну, на 10 торговал, сейчас на 13. Самая хорошая публика это здесь, на 13.
Людей багато зараз.
Очень мало. Вот лет 15 назад, когда я торговал, и мне некуда было сумки поставить.
Для дітей тут різноманітні гойдалки, всілякі батути. І тут дійсно їх, штук, мабуть, 10 я нарахувала. Тому саме на цьому пляжі ми відзначили, що серед тих, які ми знімали вже, дітей і реально родин набагато більше.
Клас! А що це в тебе таке?
Краб.
Своїм другом знайшов?
Да. І ще з його папою. І ми бачили ще у таких мертвих медуз огромних.
Ми з Житомира, вже вдруге тут на цьому пляжі. Все подобається загалом і кухня, і люди такі ввічливі, радушні якісь, ну, гарний відпочинок загалом. А ми на пісочку, так, ми на пледику своєму.
Ми маємо наразі безкоштовно для діточок гойдалки, надувні батути. В вихідні дні ми роздаємо морозиво безкоштовно, кавуни. З приводу дорослих ми маємо лаунж-зону. Вона у нас не бронюється, вона у нас йде у вільному доступі. 2 годинки безкоштовно, якщо ви бажаєте пройти пояси. Якщо ви далі у нас зупинаєтесь на відпочинок, йде оренда. Оренда ми маємо наразі 600 гривень на цілий день. Маємо кроватки, які наразі коштують у нас 800 гривень. Вони бронюються. Дві-три людинки поміщаються там, та можна відпочивати також увесь день. На шезлонги у нас цінник наразі йде 300 гривень. Маємо м'які шезлонги, які у нас є також по броням, можна бронювати їх, вони коштують 400 гривень. Вони йдуть з парасольками, з усім, що треба буде поставити, ми там столики, все також ставимо. Ось тут ми можемо побачити, це наше укриття. Усередині таке місця, можна буде присісти.
На території розташований медпункт. Поруч пляж Ікра. Прямо на вході одразу вивісили ціни, але людей тут значно менше. Поруч з Ікрою облаштували спортивний пляж. Тут люди грають в теніс.
Тут все бесплатно. Посмотрите, какие прекрасные лица вокруг. Водичка отличная, прозрачная, особенно утречком была. А сейчас просто шикарная. Я играю в пляжный теннис, это очень хороший спорт.
Начал играть уже давно, где-то полторы недели назад. Я тут бегаю по утрам и думаю познакомиться, узнать, как играть.
Фаворит цього року – це 14 станція. Тобто прийшов зранку, пограв в теніс, волейбол, скупнувся. В 7 утра прийшов, в 10-11 вже ушов. Сонце не сильно активне, не згораєш. В общем, накупався, наігрався і веселий.
Ми самі з Запоріжжя. Кожен рік приїжджаємо в Одесу на відпочиночок, виділяємо собі таку відпусточку. Дуже нам подобається море наше українське чорне. Ціни ростуть, грошове забезпечення зменшується або залишається на тому ж рівні, яке було. Тяжкувато, але якщо все розумно продумати, роздумати, то можна собі дозволити.
Як називається цей пляж?
Гэшка, так как он сделан буквой Г. Вот это мы в этом году первый раз открыли точку с мужем. Сюда вот не доходят, все идут в кораблик на 16, вот сюда уже только в воскресенье доходят люди, когда везде забито, и вот сюда доходят. Нету спуска, стоянка дорогая, и людям незручно. Морозиво по 50, шезлонги 200 гривен с матрасиком и с парасолькой.
На цілий день.
На цілий день.
Я дуже люблю пляж Скелі. Ось цей пляж мені дуже подобається. Сьогодні водичка 23 градуси, мені дуже подобається. А ну, тиждень була вода 11 градусів. Була вода дуже холодна.